Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти знову нас зібрав для того, щоб ми спільно помолилися, пізнали дорогу нашого життя, пізнали ті шляхи, якими Ти хочеш нас вести, Господи, до єдиної нашої цілі. А ціль наша – це жити з Тобою, Господи. Це бути в небі, це бути разом із всіма святими, прославляти Твоє святе ім'я. Небо вже починається тут. Не слід думати, що небо – це зірки, місяць, інші якісь планети, якісь галактики далекі. Небо – наше серце. Небо – це наші зв'язки один з одному, це наші відчуття, це наші почуття один до одного. Небо, воно відкривається як інший вимір тоді, коли ми віримо, коли ми молимося, коли ми бачимо, як Господь діє в нашому житті, ми даємо Йому можливість, щоб Він діяв, щоб Він нас полюбив, щоб ми були тим інструментом, який буде іншим людям проповідувати Боже Слово, Божу любов. Ми будемо свідчити цю Божу любов. Тому ми вчимося з вами постійно розважаючи над Словом Божим. Не просто для того, щоб почути гарні слова, якісь афоризми, щось нову інформацію, якусь пізнати, ні. Для того, щоб це Слово Боже, воно оселилося в нашому серці. Для того, щоб ми його в своєму житті використовували, щоб ми вчилися, щоб ми вміли стримати свої емоції, для того, щоб ми вміли навчати інших людей, наших дітей і тих, які прийдуть після нас, майбутнє покоління, щоб ми їм передали свій досвід. А цей досвід не тільки передається тоді, коли ми гарно говоримо, але тоді, коли ми так і живемо. Тому вчимося жити з Богом, вчимося жити на славу Божу. Книга Приповідки, 24 глава. Злим людям не завидуй, ані не бажай їхнього товариства, бо серце їх міркує про насильство, їхні уста говорять лише лихо. Дім мудрістю будують, розумом його скріплюють, знанням сповняються комори, всяким добром і красним майном. Мудрий чоловік потужний, муж знання збільшує силу. Бо ти розумним міркуванням твою війну вестимеш, і в багатьох дорадниках перемога. Для дурня мудрість недосяжна, як коралі, уст своїх при брамі він не відчинить. Хто намислив зло чинити, того назвуть проповідником лукавства. Дурного думка гріх, глузливий для людей осоружний. Як ти в біді піддався, то мала сила в тебе. Рятуй тих, що на смерть тягнені, і від засуджених на страту не відступай.
Якщо ти скажеш, та ж я про це не знав, то хіба той, хто серця важить, не розуміє того, і той, хто виглядає за тобою, цього не знає? Хіба він кожному не відплатить за його вчинками? Їж мед, мій сину, бо то річ добра, і кришка меду тобі на смак солодка. Знай же, що мудрість для душі твоєї, як ти її знайшов, маєш майбутнє, і надія твоя не пропаде. Не засікай на праведника хату, і не пустош місця його спочинку, бо праведний 7 раз упаде і знову встане, а безбожник спіткається в нещасті. Як упаде твій ворог, не веселися, як він спіткнеться, не тішся серцем, а то Господь побачить і буде йому не до вподоби, і відверне гнів свій від нього. Не гнівайся на лиходіїв, злим не завидуй, бо для лукавого немає майбутнього, світильник злих погасне. Мій сину, Господа і царя страхайся, з бунтівниками не приставай, бо вмить прийде їхня погибель і знищення, що йде від обох, хто передбачить? Це теж від мудрих, вважати на особу на суді не годиться. Хто злому каже, ти праведний, того народ клястиме, люди зненавидять. А тим, що судять справедливо, буде добре, і на них зійде благословення. Той уста цілує, хто щирим словом відповідає. Упорай діла твої зовнішні і підготуй своє поле, а вже потім будуй собі хату. Не свідчи на ближнього безпідставно і не обманюй своїми устами. Не кажи, як він мені вчинив, так я йому вчиню, і відплачу кожному за його вчинками. Ішов я попри поле ледачого і попри виноградник недоумка. Дивлюся, кропивою позаростало і будяками зверху вкрилося. Камінна огорожа його розвалилася. Поглянув я та й взяв собі до серця, і позирнув, і взяв ось таку науку. Ще трохи сну, трохи дрімання, трохи згорнути руки, щоби спочити. І твої злидні прийдуть наскоком, і нужда твоя, мов чоловік оружний. 25 глава. Це теж приповідки Соломона, що їх були переписали мужі Езекії, царя Юдеї. Слава Божа в таїнстві слова, а в царів слава досліджувати слово. Як неба висота і як землі глибина, і так серце в царів недослідне. Відділи жужель від срібла, і ливар з нього зробить посуд. Усунь лихого сперед царя, і справедливістю престол його зміцніє. Перед царем не величайся, і на місці для вельмож не зупиняйся.
Бо ліпше, коли тобі кажуть: вийди сюди, ніж як тебе понизять перед князем, і що його бачили твої очі. Судитись не хапайся, бо що будеш наприкінці чинити, коли твій ближній тебе засоромить? Залагодь твою сварку з ближнім, і тайни другого не зраджуй, щоб як почує хтось не насміхався з тебе, і твоя слава не відступила від тебе. Золоті яблучка в оправі срібній, слово сказане до речі. Як кульчик золотий та щиро золотна прикраса, так мудрий докоритель для уважного вуха. Що в жнива сніжна прохолода, те вірний посланець тому, хто його посилає, і приносить бо відраду душі свого пана. Як хмари і вітер без дощу, отак і чоловік, що хвалиться лже дарами. Довготерплячістю можна правителя переконати. М'який язик ломить і тверду кістку. Знайшов ти мед, їж, скільки потребуєш, та гляди, щоби з переситу не довелось його вертати. Багато не вчащай додому друга твого, а то йому набриднеш, тебе він зненавидить. Що довбня меч та стріла гостра, те чоловік, який на ближнього ложно свідчить. Що спорохнявілий зуб і нога вивихнута, те саме надія на зрадливого в день нещастя. Як той, хто скидає одіж холодного дня, і як оцет на салітру, такий той, хто співає пісні зажуреному серцю. Як ворог твій голодний, нагодуй його хлібом, як хоче пити, подай води напитися, бо ти збереш на його голову вугілля гаряче, і Господь заплатить тобі. Північний вітер дощ наганяє, язик потайний лихе серце. Ліпше сидіти в кутку на покрівлі, ніж з жінкою сварливою в спільній хаті. Як вода холодна людині в спразі, так добра вістка з далекої країни. Як скаламучена криниця джерело зіпсуте, так праведник, що піддається злому. Воно недобре багато їсти меду, і неславно людям досліджувати власну славу, що місто збурене і без мурів, та людина, що не панує над собою. Амінь. Глава 26. Як літом сніг, а в жнива дощ, так і дурному почесть не личить. Як пурхне горобець, і як ластівка полине, так незаслужене прокляття пройде, щоби батіг на кінську спину, уздечка на осла, те на дурного ломака. Не відповідай дурному за його глупотою, щоб і сам ти не став схожий на нього. Відповідай дурному за його глупотою, щоб він у власних очах не був мудрий.
Той підтинає собі ноги, п'є гіркоту, хто посилає вісті через дурня. Як ноги в кульгавого теліпаються, так і приповідники в губах дурня. Що камінь прив'язаний до пращі, те саме дурневі віддавати шану. Що в руці п'яного тернова гілка, те приповідка з уст дурнів. Як той лучник, що ранить усіх перехожих, так і той, хто послуговується дурним. Як пес повертається до своєї блювотини, так дурень повторює свою дурноту. Ти бачиш чоловіка, що себе за мудрого вважає, на дурня більше надії, ніж на нього. Лінивий каже: лев на дорозі, лев на майдані. Двері обертаються на завісах, а лінивий на своєму ліжку. Лінивий занурює руку в миску, та трудно йому донести її до рота. Лінивий вважає себе за мудрішого, ніж семеро, що в лад відповідають. Той ловить пса за вуха, хто мимо йдучи втручається до сварки інших. Як божевільний, що ж бурляє вогнем і стрілами і смертю, так чоловік, що обманює ближнього. І каже, чи ж я не жартую? Як нема дров, вогонь погасне, як не буде доносчика, утихне сварка. Як вугілля на жар, а дрова на вогонь, так і сварливий на те, щоби роздмухувати сварку. Слова доносчика, як ласощі солодкі, що доносять до самісінького нутра. Що жужелиця зі срібла та на глинянім посуді, те саме облесливі уста і зле серце. Устами вдає, хто ненавидить, а в серці кує зраду. Не вір йому, як він ласкавенько говорить, бо сім гидот у нього в серці. Хоч як його ненависть приховується хитро, та злоба його відкривається серед громади. Хто риє яму, сам упаде в неї. Хто котить каміння вгору, до того він і повернеться. Язик брехливий ненавидить правду, листиві уста призводять до погибелі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес. І ми славимо воскреслого Христа і прославляємо Його ім'я. І в час Воскресіння найбільша наша радість, вона йде разом із нашим серцем, з нашим співом, з нашою надією, надію на перемогу, надію на те, що завжди буде в нашому житті краще, надію на те, що ми з Богом живемо і ми до Бога йдемо. Немає смерті, смерть переможена, тому ми прославляємо Господнє ім'я.
Ми знову стаємо тими дітьми з чистим, відкритим серцем, які приходять до церкви і співають «Христос воскрес». Ми освячуємо наші пасхальні всі приноси, які ми принесли, для того, щоб сказати: Господи, Ти нам дав сонце, дощ, Ти дав нам можливість посіяти, зібрати поле. Ти дав для нашої землі всі необхідні речовини для того, щоб вони давали зріст зерну нашому, плодам, які ми садимо, деревам. Благослови, Господи, щоб ми в радості навчилися Тебе прославляти, щоб ця радість Воскресіння Твого була завжди в нашому серці, щоб ми зрозуміли, що Пасха – це перехід, це є постійна дорога. Зупинятися не можна. Навіть коли людина вже в старшому віці, вона повинна завжди йти дорогою. Дорога нашої душі – це є молитва. Вона повинна завжди ходити по дорозі, по своїй стежині, для того, щоб підтримати фізичну форму, для того, щоб тілесно бути здоровим. Тому в нашому житті рух, він відіграє дуже важливу роль для того, щоб бути і духовно, і тілесно здоровими. Тому славимо Тебе, Господь. І Псалом 80 розважаємо сьогодні. Радісно співайте Богові, помічникові нашому. Воскликуйте Богові Якова, візьміть псалом і дайте тимпан, псалтир та милозвучний з гуслями. Затрубіте на новий місяць у трубу у світлий день свята вашого. Бо такий закон у Ізраїля і присуд у Бога Якова, як заповіт поклав це на Йосифа, коли він виходив із землі єгипетської, коли почув мову, що її не знав. Він звільнив від тягарів плечі його, руки його при кошах працювали. У скорботі ти призвав мене, і я визволив тебе, і почув тебе в темряві бурі. Я випробував тебе при воді нарікання. Слухай, народи мій, і я буду говорити тобі, Ізраїлю, і свідчу тобі, коли послухаєш мене, не буде в тебе Бога нового, і не будеш кланятися Богові чужому. Бо я, Господь, Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської. Розкрий широко уста твої, і я наповню їх. Але не послухав народ мій голосу мого, і Ізраїль не зважив на мене. І я відпустив їх з намірами сердець їх, нехай віддадуться намірам своїм. Якби народ мій був послухав мене, якби Ізраїль ходив був путями моїми, я легко упокорив би ворогів їх, і на гнобителів поклав би руку мою. Вороги Господні говорили б неправду йому, а добробут їх був би повіки. І тучною пшеницею нагодував би я їх, і медом із скелі наситив би їх. Амінь. І ми, Господи, в сьогоднішній день дякуємо за Твою доброту, за все, що є в нашому житті.
Навіть незважаючи на війну, незважаючи на стільки біди і горя, Господи, Ти ведеш нас до себе. Ти нас благословляєш. Тому нехай сьогоднішній день наша молитва діткнеться серця кожного, хто зараз в цю хвилину плаче, хто страждає, хто потребує допомоги, підтримки нашої. Словами неможливо допомогти. Є моменти, коли ніхто й ніщо не може зарадити людському горю, але Ти, Боже, до якого ми звертаємося, Ти благослови тих людей, які зараз найбільше потребують Твоєї допомоги. Тих, які плачуть, тих, які сумують, тих, яких ніколи Ти не огортав своєю любов'ю, бо вони не зверталися до Тебе, Господь. Ти наша любов і Ти наша сила, Ти наш провідник, на Тебе ми уповаємо. Радуйтеся, веселіться в Господі, бо Господь визволяє від найбільшої біди. Бог дає, підтримує. Бог підтримує в той час, коли в тебе найбільше горе. Тому, Господи, сьогоднішня наша молитва за тих, хто втратив рідних і близьких, за тих, які залишилися каліками після страшної війни, за тих, які втратили свої домівки, свою землю. Але, Господи, наша душа – це є життя, воно є нескінченне. Нехай у вічності душа тих, які віддали її за нашу землю, за свій народ, нехай знайде мир і спокій. Тих, які зараз страждають, Господи, огорни крилами ангельських любові своєї. Благослови кожну людину і кожну людську душу, щоб ми славили Твоє святе ім'я на нашій українській святій землі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес. Амінь.